Обведення фішок. Тренується у ігрока контроль м'яча. От ми бачимо, що учень обводить м'яч, короткими кроками робить. Зараз проведення по квадрату зовнішньою. Короткі кроки, часті дотики м'яча. Це означає, що от помилка. Давай далі йдемо. Відпустив м'яч. Оця вправа вчить, контролює. Ще раз, ще раз, за два рази обійди. По квадрату. Давай. Раз. Хорошо, цей раз уже лучше. Тільки зовнішню, тільки зовнішню. Давай дай ще раз. Це кажеться з одної сторони просто, але якщо взятися, то це не так і просто. Хорошо. На слідуюча вправа. Це теж вчиться, ця вправа вчиться контроль м'яча і для відходу м'яча в сторону. Давай. Коротеньке ведення. Оп, і назад, розворот. Хорошо. Хорошо, ще раз. Так. Чудово, хорошо, молодець.